Нову владу. Зараз у нас в гостях Мирослав Демків, речник управління Державної пенітенціарної служби у Львівській області, і Соломія Саврук, голова правління Львівської обласної громадської організації Всеукраїнської громадської організації Комітет виборців України. Я так розпочну е- з пана Демківа, він ближче до мене. Цього разу, цього дня, вибори місцеві у пенітенціарній службі, тобто в закладах пенітенціарної служби, відбуваються просто ідеально, жодного порушення, так?
Доброго дня ще раз всім. Це був перший жарт в нашому ефірі. Ну, це дійсно так, але ситуація дуже проста і пояснення дуже просте. Засуджені та ув'язнені попросту не приймають участі в виборах місцевих органів самоврядування, тому, звичайно, жодних порушень нема, не може бути і до кінця виборів не буде, звичайно.
Так, і хто дивиться нас в прямому ефірі, в онлайні, думає, ну навіщо тоді кликали пана Демківа і навіщо ведучий ставить таке смішне запитання, якщо там вибори не відбуваються? Це якби зайве. Я вважаю, що не зайве, і зараз ми пояснимо, чому ми закликали пана Мирослава Демківа. У мене зараз до вас запитання, може, не стільки як до речника управління Державної пенітенціарної служби в Львівській області, як для, до громадянина. Чи мали би засуджені, ті, хто відбувають покарання і не обмежені в громадянських правах, голосувати на місцевих виборах? Наскільки це, ну, я не знаю, в правовому аспекті правильно?
Ну, для початку я хотів би, якщо можна, виправдати свою появу тут як речника і все-таки сказати декілька цифр, можливо, і якусь попередню роботу, яка проводилася, оскільки підготовка до виборчого процесу в установах виконання покарань практично не припиняється, і щомісячно до жовтня місяця ми поновляли інформацію в реєстрі виборців, і починаючи з кінця вересня це поновлення відбувається практично майже кожен другий день. Ми подаємо в реєстр виборців інформацію про осіб, які вибули з наших установ і відправляються по місцю проживання. Це робиться для того, щоб уникнути дублювання, тобто особа, яка перебуває в місцях позбавлення волі, не повинна знаходитись в списках і голосувати по територіально там, де вона перебувала до засудження. Тепер щодо того, чи повинні ув'язнені і засуджені приймати участь в виборах органів місцевої влади, ситуація непроста, ситуація непроста як для мене, для речника, так само, так як і для громадянина. З однієї сторони, дійсно, вони не ущемлені в своїх правах, єдине, крім обмеження волі, але з другої сторони, ну, подумаємо логічно, чому повинна особа, яка проживає, будемо казати, в іншій області, яка після звільнення з місць позбавлення волі виїде проживати в ту область, звідки вона приїхала, своїм голосом якимось чином впливати на вибір на тій території, де вона знаходиться тимчасово.
А пошукаємо відповідь на ваше запитання з допомогою пані Соломії Саврук.
Це не завжди логічно.
От е, засуджений зі Львова і перебуває у, у Львові, відбуває покарання. Як бути за такої ситуації?
Ну, дивіться, зараз ми маємо просто такий доволі взагалі авторитарний підхід до формування списку виборців саме на місцевих виборах. В нас не голосують ані військові, не голосують, ані засуджені, не голосують люди, які тимчасово перебувають в місті з тих чи інших причин. Тобто люди, які тут працюють, проте не зареєстровані, вони не можуть тут проголосувати.
Як ви назвали цей підхід?
Авторитарний.
Авторитарний. А чому він авторитарний?
Е, тому що, очевидно, є різні шляхи вирішення цієї проблеми. Наприклад, якщо людина тут не проживає, людина проживає, себто, але не є прописаною, тобто не має квартири, то це доволі несправедливо, що людина тут не може проголосувати. Але з іншого боку, ми маємо дуже багато таких ситуацій, про які ви вже зазначали, що людина тут тимчасово знаходиться, і вона після того, як відбуде тут покарання або відбуде тут військову службу, як це з військовослужбовцями, вона одразу повернеться у до свого міста, у свою область, і ця міська влада, до якої вона би тут долучилася до обрання, якщо б мала право голосу, ніякого стосунку би до цієї людини не мала. Отож тут варто би шукати якийсь компромісний варіант, хто має голосувати і як формувати ці списки виборців.
Ну, наприклад, в Естонії, в Швеції, де є електронний е, спосіб голосування, є такий компромісний варіант чи нема? Не, не знаєте, пані Соломія?
Ми маємо трохи іншу ситуацію, тому що там трохи інший взагалі підхід до формування списків виборців. Наприклад, в деяких країнах Європи голосують ті, хто платять податки в тому чи іншому населеному пункті. Тобто вся громада міста Львова – це бізнесмени, які тут проживають тимчасово, які тут платять податки, вони і не прописані, вони б мали право голосу на цих виборах.
Такий свого роду майновий ценз.
Так.
Платиш податок, маєш право голосу.
Так, так, так. Це свого роду майновий ценз. Такий спосіб голосування теж має певні свої недоліки, проте він має значно ширше коло людей, які голосують, аніж лише за пропискою.
Але, перепрошую, втручуся в вашу розмову. Такий підхід, мабуть, потребує попереднього якогось технічного оснащення.
З одного боку технічного оснащення, з іншого боку це виведення великої кількості людей з тіні, тобто людей, які не платять податки, людей, які б мали мати громадянські права, право голосу, мали б платити ці податки. Тобто це дуже комплексний підхід, дуже комплексне вирішення цієї проблеми.
Дякую. А тепер переходимо до головного інформаційного приводу появи у нашому відеомарафоні голови правління Львівської обласної громадської організації Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців» Соломії Саврук. Прошу, слухаємо вас, з чим ви прийшли станом на дванадцяту годину сорок дві хвилини.
Станом на дванадцяту годину сорок дві хвилини голосування на Львівщині триває. Триває спокійно, без особливих правопорушень. Ми не фіксуємо якихось таких порушень, які б могли вплинути на результат голосування. Починаючи з самого ранку, ми маємо факти, коли у місті Львів і так само у області деякі дільниці були відкриті з запізненням, тобто не о восьмій нуль нуль, як це було передбачено, а вже о восьмій двадцять, о восьмій тридцять. На це є низка причин, але в основному ці причини є процедурного характеру. Тобто, коли дільнича виборча комісія на початкове ранкове засідання зібралась на о сьомій п'ятнадцять для того, щоб провести всі оці необхідні процедури з вкидання контрольних листів в урни, видачі бюлетенів членам дільничих виборчих комісій, а зібрались значно пізніше, і тому була така затримка з відкриттям дільниць. Так само ми маємо, зокрема, в області випадки, коли з самого ранку, вже з восьмої години на дільницях були черги. Це так само є село Сокільники поблизу Львова, була черга на одній з дільниць, де виборці чекали до півгодини для того, щоб проголосувати. Це такі процедурні нюанси. Так само по порушеннях, які ми фіксуємо, це те, що деякі дільничі виборчі комісії у Сокальському районі, зокрема, так само у Кам'янко-Бузькому районі і у Пустомитівському районі, отримали протоколи про підрахунок бюлетенів, які мали бути вже з самого ранку на дільничих виборчих комісіях, вже після того, як вони були відкриті для виборців для голосування. Тобто це ще одне порушення, яке ми фіксуємо.
Е, З порушень так само важливих це те, що кандидати не дотримуються заборони агітувати. Ми маємо випадки, коли у місті Сокаль один з кандидатів на посаду міського голови, і він, і члени його родини безпосередньо на дільничних виборчих комісіях проводять агітацію за цього кандидата. Це такі неординарні.
Журналіст Олег Довганик у Фейсбуці на сторінці прес-клубу поставив запитання з приводу агітації по радіо за Садового. Ви щось чули про це?
Так, ми чули на львівській радіокомпанії «Львівське обласне радіо» вранці міський голова Львова проводив агітацію. Це можна вважати прихованою агітацією фактично. Він розповідав про свої здобутки на посаді, на посаді міського голови Львова виборцям.
Це вважається агітацією, так?
Це вважається маніпулюванням виборців. Тобто, коли безпосередньо перед відкриттям дільниці було з боку діючого міського голови такий собі звіт за роботу його на обласному радіо. Це з одного боку він виступав тоді як міський голова, з іншого боку він є одночасно кандидатом на посаду міського голови, вибори якого почались вже сьогодні.
Одна моя знайома вчора була дуже засмучена, каже, ані по телевізору, ані по радіо нічого цікавого не можна почути. Як би цей день тиші швидше минув. Ви бачите, як призвичаїли вже виборців до того, що всі агітують, розповідають, які вони розумні, працьовиті, талановиті і щедрі. Так? Колеги, звертаюся до журналістів конференц-залі Львівського прес-клубу. Прошу ваші запитання до пані Соломії Саврук і до пана Мирослава Демківа. Мікрофон, бачу, увімкнений, ставте.
Роман Микитюк, Львів Т Б. Скажіть, будь ласка, яка буде реакція на цю приховану агітацію Андрія Садового?
Ми розглядаємо таку агітацію радше як спосіб маніпулювання виборцем, але з законної точки зору ми не можемо, на жаль, ні в який спосіб довести, так само, як і безліч інших зовнішньої реклами, яка в нас залишилась в місті від інших кандидатів на посаду міського голови. Вони не містять якихось чітких закликів проголосувати за ту чи іншу людину. Отож, за законом про вибори, зокрема про місцеві вибори, така агітація не може бути доведена, що вона є, в принципі, агітацією. Тобто це є факт маніпулювання виборцем, але не порушення закону як таке.
Скажіть, будь ласка, була інформація в Фейсбуку, що на, в Винниках одна з виборчих дільниць взагалі не відкрилася. Чи відповідає це дійсності і якщо так, то які причини?
В Винниках одна з дільниць на вулиці Івана Франка, виникли там технічні неточності, вона була відкрита, а потім вже було виявлено, що контрольні листи, які були, мали бути вкинуті в урни, не мають на собі печаток дільничої виборчої комісії, і комісія була зачинена для того, щоб виправити цю помилку. Вже тепер ситуація стабілізувалася, комісія працює.
Прошу наступні запитання, колеги.
Немає запитань. Немає більше запитань. Мені залишається нагадати, що о тринадцятій годині у нас буде Ігор Сліпецький, голова Львівської міської виборчої комісії, і Олександр Поронюк, керівник регіонального медіа-центру Міноборони України, місто Львів. Вони працюватимуть у відеомарафоні п'ятнадцять хвилин. А, і також Павел Мізерін, політолог, ну ми його добре знаємо, російський політолог, який тісно пов'язав своє життя зі Львовом і з Києвом. А зараз ми робимо паузу до тринадцятої нуль нуль. Дякую вам за те, що прийшли.
Дякуємо вам всім, вдалого вибору.